14 самбірських красунь учора змагалися за звання кращої. Дівчата дефілювали перед глядачами і в ділових костюмах, і в купальниках. Проте найефектнішим був вихід у весільних сукнях. Оцінити журі змогли не лише зовнішній вигляд конкурсанток, адже мали змогу поспілкуватися з кожною красунею.
Враження в мене дуже великі, адже були щасливі всі конкурсантки наші, була щаслива вся зала і були щасливі наші члени журі. Сказали, що дуже легко їм прийшлося обрати міс нашого міста. В минулому році ми проводили конкурс «Mis Sambora2012», і глядачам, самбірчанам, самбірській громаді це дуже подобалось. І я сказав, що це буде традиційно.
Переможниця Маріана Копелець вже двічі вигравала у подібних конкурсах. На сцені себе почуває впевнено, адже вже 9 років з нею не розлучається, оскільки займається співом. Каже, для неї головне у житті – бути оригінальною. Дівчина переконана, що саме ця риса й допомогла їй перемогти.
Я дуже задоволена, я щодня працювала над собою, не пропускала жодної репетиції, адже кожна репетиція давала щось нове. Я щось знову досягала. Я хотіла бути ексклюзивною, не така, як всі. Просто я сама по собі не люблю бути такою, як всі.
Наша учасниця, яка виграє сьогодні, фіналістка, попадає вже в проект «Міс Галичина».
До організації свята долучилися і меценати, зокрема благодійний фонд Андрія Лопушанського, завдяки якому усі красуні перед конкурсом мали змогу відпочити у санаторії «Женева».
Я вже неодноразово брав участь в місті Самборі, беру перший раз участь в такому конкурсі, але буду, звичайно, ці традиції підтримувати і допомагати, тому що це є виховання молоді.
Гостей свята розважали місцеві танцювальні колективи, а також співачка Наталка Карпа, Мія та гурт «Гламур». Конкурс влаштували вже вдруге, проте відтепер він буде традиційним.